Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Обласна рада. Позиція і дія». І сьогодні маємо нагоду поспілкуватися з Ольгою Ганиш, депутаткою Івано-Франківської обласної ради від партії «За майбутнє», членкиною постійної комісії з питань аграрної політики, земельних відносин та розвитку гірських територій і заступницею голови Пасічнянської громади. Пані Олю, вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Будемо говорити про вашу депутатську діяльність, але також і про обмін досвідом, тому що нещодавно ви повернулися зі стажування в Польщі. Трішки розкажіть про цей проект, в якому ви брали участь, і що найцікавішого для себе почерпнули.
Так, брала участь у програмі стажування у Польщі «Добре врядування» має назву, який реалізується Фондом міжнародної солідарності за підтримки Міністерства закордонних справ Республіки Польща. Це один із тих проєктів, який з самого початку ще на етапі відбору було цікавий досвід, бо подали заявки сто дев'ятнадцять і були кілька етапів. Принаймні при подачі заявок однією з вимог було описати проєктну ідею. Після того було майже годинна онлайн-співбесіда з представниками фонду і експертом проєктного менеджменту. Після того були чотири вебінари і про антикорупційне законодавство, і з проєктного менеджменту, і з порядку вступу України до Європейського Союзу, і про територіальні органи місцевого самоврядування у Польщі, після яких цих вебінарів ми ще здавали всі тестування, і за результатами оцих всіх трьох, чотирьох етапів було відібрано п'ятнадцять осіб з України, з різних куточків, які і місяць проходили ще курс польської мови, і після того відправлені на стажування у відповідні гміни Польщі.
Де були ви? <laughs> Розкажіть.
<laughs> Прошу.
Де, де, де були ви, в яких гмінах?
Спочатку всі стажисти поїхали на три дня у Варшаву. Це було три дня з таким, таким майданчиком обміну досвіду між українськими стажистами. Бо насправді люди, це були із, до речі, з Івано-Франківської області нас було аж чотири. Це були з громади з Вигода, Ворохта, Городенка і Пасічнянська громада. Також були із Харкова, з Донецька, з з Сум, з Рівненської області, з Закарпатської. Тому було цікаво поспілкуватися з тими людьми, які у своїх місцевих громадах займаються проектною діяльністю, мають хороші результати, якісь нові практики залучення інвестиційних грантових коштів для розвитку своєї громади. Після трьохденного перебування там ще були і тренінги, воркшопи, такі установчі навчання. Після того кожен із стажистів був відряджений у відповідну гміну, громаду польську, і вже там три тижні проходив стажування у місцевих радах. Я була відряджена до гміни Волянов, це Радомського повіту Мазовецького воєводства. І мені було призначено ментора, ну, керівника стажування, голову громади, вуйта громади, пані Еву, яка намагалась і, думаю, їй вийшло показати мені всю роботу гміни і місцевого органу самоврядування, як вони називають, уженди, зсередини. І я ще раз переконалась, що насправді розвиток громади залежить від наполегливої, невпинної праці і голови громади, і працівників, і депутатів місцевих рад. Бо бачила фото громади п'ять років назад, це було, ну, не до порівняння, бо це, сьогодні ця громада невелика, дев'ять тисяч населення, але це і відремонтовані дороги, і будинки, школи відремонтовані, проведене вуличне освітлення, зупинки, транспорт, все таке на, <laughs> на вищому рівні. І, і коли я питала пані Еву, ну, як вам це вдалося за п'ять років, вона говорила, що це вдалося завдяки, звичайно, праці і проектній діяльності, бо їм вдалося за п'ять років залучити коштів з державного бюджету і з міжнародних фондів п'ятдесят п'ять мільйонів злотих. І саме за ці кошти вони впроваджують реформи, впроваджують зміни, впроваджують соціальні програми. І тільки гміна з місцевого бюджету надає невелике співфінансування і вже відповідає за реалізацію цієї програми. Тому це було таким показовим прикладом, як дійсно проектна діяльність може стати інструментом розвитку громади.
А після, власне, внаслідок цього ви будете якісь свої проекти тепер маєте впровадити після цього навчання? Яка там далі обов'язкова умова участі?
Так, бо планую за результатами стажування, це тільки не, не тільки підвищила свої компетенції там з організації праці в місцевих органах, якихось там питань, вирішення проблемних питань громади, але і щодо проектної діяльності, бо однією з умов участі в цій програмі стажування було надання проектної ідеї, яку якраз саме стажист після закінчення стажування має намір, планує реалізувати на території своєї української громади. За період стажування моя ідея трошки модернізувалася саме через те, що я насправді побачила, як втілюються соціальні проекти, проекти з підвищення активності жителів громади. Моя ідея проекту – це створення в Пасічнянській територіальній громаді багатофункціонального простору активності для жителів. Це на базі одного з будинків культури облаштування приміщення, ремонт приміщення, облаштування відповідним обладнанням, інвентарем, технікою, який дасть змогу проводити різні активності як і для дітей, так і для дорослого населення. От якраз у Польщі основний акцент не тільки на дітей, не на залучення їх до певних заходів, але для дорослого населення. Я мала можливість побувати і в дім сеньор, це для осіб пенсійного віку, і для дорослого населення, для осіб з інвалідністю.
які за кошти державного бюджету, міжнародних фондів було облаштовано чудові будинки з усіма зручностями, з інклюзивною доступністю, з відповідним інвентарем, технікою, комп'ютерами, проекторами, меблями, навіть кухонним набором, де люди приходять, проводять цілий день, готують собі обід, проводять різні там тренінги, навчання, навіть якісь реабілітаційні заняття. Тому, <laughs> перейнявши досвід у Польщі, хотіла би такий проект реалізувати на території громади і сподіваюся, що фінансування отримую так само з Фонду міжнародної солідарності, бо за умовами конкурсу ми тільки подавали проектну заявку, але минулого року, бо цей проект вже діє другий рік поспіль, фонд профінансував чотири проекти стажистів. Тому надіємося, зараз очікуємо, найближче на початку грудня будемо мати результати, скільки проєктів профінансує. Сподіваємося, що проєкт, поданий Пасічнянською територіальною громадою, так само отримає фінансування за, за кошти Фонду міжнародної солідарності.
Ну, будемо вболівати за це дуже.
<laughs> Дякую.
Якщо навіть якщо не буде тут фінансування, то все ж таки, якщо проект хороший, то можна буде фінансування, напевно, знайти десь інших джерел, так?
Так, так, звичайно, тому що це зараз така потреба, враховуючи те, що зараз і збільшилось число осіб з інвалідністю внаслідок війни, і це і доросле населення, і діти. Також потрібні заходи щодо збереження і відновлення ментального здоров'я, тому потреба в цьому є. Будемо робити так, щоб цей проект був реалізований на території нашої громади.
Ну, а загалом ви ж, крім того, що спілкувалися з польськими партнерами, також спілкувалися з іншими представниками місцевого самоврядування України, ну, і навіть Прикарпаття, оскільки вас четверо було. Наскільки у, у, зараз в умовах війни вдається залучати і міжнародних грантодавців, так? І наскільки є цей інтерес до України, до і підтримки місцевого самоврядування саме в Україні?
Насправді навіть і в Польщі, і тепер навіть і тут в Україні розуміємо, що міжнародні організації готові допомагати відновлювати Україну, допомагати зберегти ментальне здоров'я, активності людей, тому що розуміємо, що без людей розвиток ні громади, ні України чи держави в цілому не буде. Так, ну, важливими є і наявність співпраці між, наприклад, громадою з України і громадою десь за кордону, в тому числі з Польщею. Або навіть багато є конкурсів і програм, вимогою яких є співпраця внутрішня між громадами України. Тому якраз однією з, скажімо, цінностей цього стажування є те, що тепер маємо змогу і знайомі з багатьма польськими гмінами, бо між собою навіть тих чотирнадцять стажистів, вони були в різних гмінах, тому ми всі маємо контакти всіх, розуміння, що є цінного для тої чи іншої громади, що є подібними в тій чи іншій громаді і в наших українських громадах. І так само співпраця з стажистами з України, які Готові працювати і надалі. Нікого не виникло питання залишитись у Краї... у Польщі. Навпаки, більше натхнення, більше сили і бажання змінити і відновлювати Україну. Тому будемо повернулись і працюємо, навіть вже менше тижня минуло з закінчення стажування, але маємо деякі напрацювання, тому будемо працювати і надалі.
Ви в соцмережах писали про те, що вас здивувало в, в Польщі, місце, в польському самоврядуванні, те, що там депутати місцевих рад отримують зарплатню. Я скажу, можливо, навіть не всі наші глядачі Галичини знають, але все ж таки в Україні депутати місцевих рад, чи то обласної, міської, районної, сільської, не отримують фінансування, вони працюють на громадських засадах. Єдиний виняток – це депутати Верховної Ради, які мають зарплатню. Власне, як в Польщі, тобто там всі отримують зарплатню, і наскільки вона, скажімо, вища від середньої чи нижча середньої?
Насправді, точної суми не, не, не сказала, але це невелика сума, навіть якщо злоті перевести в гривні. І це не зовсім зарплатня, тому що, наприклад, в Польщі депутати за час виконання їхніх депутатських повноважень, наприклад, там участь в комісіях депутатських чи сесій, в них за основним місцем роботи не зберігається заробітна плата. А в нас в Україні, навіть якщо депутат працює цілий день там в обласній раді чи в місцевих радах, йому заробітна плата за його основним місцем роботи зберігається. Тому, швидше за все, це у Польщі, скажімо, такий як компенсація за втрати заробітку. Ну, крім того, на мою думку, депутати – це люди, які мають свідоме бажання і намір якось докладати свої зусилля, свій час, свої можливості для розвитку громади чи там для розвитку області. Тому не тому, що вони там їм там платять умовно там кілька тисяч, а тому, що в них є якісь там внутрішні переконання, бажання бути дотичним до змін, до прийняття рішень, відстоювати інтереси тих чи інших громад і якась там громадська активність. Тому таку практику оплати праці <laughs> депутатської діяльності, як у Польщі, я думаю, недоцільно і не, ну, вона не є суттєвою і, скажімо, той, хто хоче працювати, бути ефективним депутатом, відстоювати і захищати, розвивати свої громади, той буде це робити безкоштовно. <laughs>
Якщо говорити про вашу громаду, Пасічнянську громаду, і вже так можемо підсумовувати по цей рік, що минає, наскільки він був успішним, і ви ж, напевно, і ділилися досвідом так, своїм власним, представляючи його в Польщі, що би ви виокремили такими головними досягненнями за цей рік в громаді?
Насправді, мені так здалося, що в Польщі не до кінця знають Україну. Вони ну, розуміють, всі розуміють, всі знають, що в Україні йде війна, це ну, навіть там діти в школі і доросле населення.
Але вони не, не знайомі з Україною. І коли я їм почала показувати фото і відео своєї Пасічнянської громади, з сусідніх громад Надвірної, Яремчанщину, вони такі були здивовані і, головне, говорять, тільки закінчиться війна, дай Бог, щоб закінчилась, ми обов'язково приїдемо познайомитися. Бо насправді Україна, ну, я в цьому переконана і завжди була переконана, має потенціал для розвитку, має розумних і адекватних людей. Тому за підтримки світу, за підтримки міжнародних організацій, так само, як це робить Польща, за підтримки Європейського Союзу, я думаю, що відновлення України, не думаю, навіть переконана, відновлення України можливе і розвиток так само. Щодо Пасічнянської громади, звичайно, як і в кожній громаді, цей рік був нелегкий, тому що маємо, на жаль, і загиблих, і зниклих безвісти, і насправді будь-які там дії, ініціативи чи якісь там проекти дивимося з, ну, скрізь призму того, що в Україні війна, і е, зміщуємо пріоритети, зрозуміло з яких причин, на більш на ветеранську політику, на допомогу Збройним силам України, на допомогу сім'ям військовослужбовців, сім'ям героїв загиблих, е, дітям. І, звичайно, попри те, стараємося якось підтримати матеріально-технічний стан об'єктів соціальної сфери, доріг, тому що навіть ті хлопці, які повернуться, повертаються в громаду, вони розуміють, що недаремно там воюють, скажімо так, і їхні сім'ї теж заслуговують, як і кожен заслуговує на жити, там навчатися, ходити в мистецьку школу, харчуватися відповідно в модернізованих їдальнях. Тому от маємо зараз таку хорошу ініціативу з, за кошти обласного бюджету і бюджету Пасічнянської громади. Провод-, завершуємо ремонт системи опалення в одному з опорних закладів, де вчаться сімсот шістдесят дітей. Повністю замінюємо систему опалення. Це ж необхідно, необхідно, бо розуміємо, тому попри допомогу військовим, попри допомогу сім'ям, попри якісь ще заходи з ветеранської політики, стараємося допомогти і вирішити питання соціальних сфер.
Це буде система опалення яка? Трішки розкажіть, будь ласка.
Система опалення, <laughs> скажімо так, звичайна, ну, не такі, як сонячні батареї, наприклад, у Польщі, там, до речі, в кожній установі влаштовано сонячні батареї на даху, там поблизу. Але в той же час у них немає там газу, вони приходять, встановлені такі газові бочки. Тому є щось краще, є щось таке саме, як у нас, але ну, це буде система опалення новітня, тому що більше п'ятдесяти років опалення в цьому закладі не здійснювалось. Крім того, були облаштовані додаткові кабінети, додаткові корпуса, коридори, які не мали опалення, тому забезпечити належне тепло в цьому закладі з тою системою опалення було неможливо. Тому було прийнято рішення здійснити повністю заміну опалення.
А щодо будинку, будинків культури, ви сказали, що в вашому проєкті перетворення одного з будинків культури на такий простір. А скільки їх загалом є в громаді таких будинків?
В кожній громаді, до речі, це теж унікальне, бо я коли говорила в гміні Волянув, що в нас є чотири будинки культури, в які ми перетворили такі, скажімо, молодіжні простори, бо насправді до дві тисячі двадцятого року, до об'єднання, до створення громади, ці будинки були в такому, ну, дуже жахливому стані. А якраз і приклад у польській гміні Волянув, вони перетворили старе приміщення, дуже старе таке приміщення в центр культури бібліотек, де якраз створили таке багатофункціональне кілька кабінетів для, з відповідною технікою. І ось щось таке схоже ми хочемо зробити в Пасічнянській громаді. Маємо вже якісь певні напрацювання, бо, от, наприклад, будинок культури в селі Пнів стався, зайняв друге місце з модернізації по області. Ми там облаштували кілька кабінетів для мистецької школи, у нас там здійснюється і ремонт там сходових кліток, актового залу. Ну, багато ще треба що робити, тому надіємося отримати фінансування і, і суто влаштувати такі ще простори для різних активностей, різного віку жителів і різного соціального статусу.
А як ви бачите, люди цього потребують, от жителі саме таких просторів? Наскільки? Якого віку категорії найбільше потребують?
Потри... <laughs> Потребують, тому що ми, наприклад, маємо яскравий приклад того, що створили мистецьку школу. До того часу, до об'єднання, музична школа і художня школа була тільки в місті Надвірна, і жителі з нашої громади, діти їздили туди, навчалися. Ну, не всі мали туди можливість проїхати і там і не знати, чи батьки мали можливість їх возити туди-сюди. Тепер ми, наша мистецька школа діє другий рік, там бажаючих навчатись там дуже багато, маємо і успіхи. Ну, показала навіть, як перший концерт першачків з, на скрипці, фортепіано, з, а з художньої, з художньої школи, то там такі малюнки, що навіть, ну, захоплює, і це є, дає результат. Крім того, зараз, ну, ми ж розуміємо, що держава встановлює для органів місцевого самоврядування обов'язок реалізовувати заходи з ветеранської політики. Це так само мусить бути не тільки що стосуватися реабілітації фізичної, скажімо так, бо, ну, на жаль, у нас в громаді немає таких закладів, але ми маємо можливість наші жителі в сусідній громаді проходити реабілітацію, але суто такі щодо ментального здоров'я, щодо психологічної розвантаженості і не тільки тих військових, які брали участь, ну, військових самих, але й членів їхніх сімей. Тому Також от у нас, навіть якщо рівняти з Польщею, особи пенсійного віку у нас, на жаль, активностей немає ніяких. А в Польщі програма за кошти бюджету державного тричі на тиждень, діє з двадцять першого року по двадцять п'ятий, тричі на тиждень особи пенсійного віку збираються в будинок, який побудований спеціально, такий дім сеньор. Вони проводять там різні заходи, починаючи від тренувань, гімнастики, закінчуючи розповідями дільничих офіцерів громади про те, як не попасти в лапи шахраям і цифрової, навчання там цифрової грамотності. Ну, важко буде, бо <laughs> люди до того, напевно, не звикли. Але, ну, треба йти до якихось кращих практик і впроваджувати кращі практики. І тим більше, ну, дуже цінним і цікавим ще є те, що я побачила в Польщі, це робота з особами з інвалідністю. Навіть не дитячого населення, а дорожчого, дорослого. Вони з автомобілем, спеціально обладнаним, везуть зранку кожен день, крім суботи і неділі, їдуть по, до місць проживання цих осіб, забирають їх машину і привозять у відповідний будинок, і там проводять різні заняття. Це і танці, співи, це і вироби, з, ручні вироби з дерева, з шиття, це і реабілітація. І доросле населення, особи з інвалідністю мають можливість цілий день проводити активно своє життя. І в той же час це не тільки для них корисно, але й для членів їхніх сімей, які мають можливість там займатися своїми справами чи елементарно відпочити. Це теж дуже важливо. І е, насправді, коли <laughs> прийшла туди, то такі щирі люди, навіть там особи з інвалідністю з Де Це Пе прийшов чоловік і такий каже: о, ви з України, я кожен день молюся за Україну, за мир. Навіть каже, якщо не маю змоги чи сил піти до церкви, я молюся вдома. Це так було, ну, зворушливо, бо людина навіть своїми якимись проблемами, реальними проблемами, вона думає от так далеко про Україну і взагалі про якісь такі цінніші речі і про мир.
Так, це, це дуже цінно, насправді, такі знайомства і такий досвід.
Так.
Я думаю, що навіть старші люди, вони будуть ходити, так? Головне почати показати приклад, і, можливо, вони якось так от будуть долучатися.
Так, вони так гарно одягнені, з макіяжем, з таким хорошим настроєм, поспілкувалися і вже, ну, з якимось таким бажанням жити далі. Ну, у них так само в Польщі, як і в Україні, багато людей пенсійного віку самотні, бо члени їхніх сімей їздять так само за кордон, як в нас, наприклад, з України в Польщу, а з Польщі їдуть там далі. Тому Проблеми подібні, вони от запропонували такий шлях вирішення їх, тому думаю, що можна попробувати втілити і в Україні такі ініціативи.
А якщо говорити про фінансову складову, ми розуміємо, що, власне, війна – це не час для інвестицій, загалом як в громаді з, з економічним розвитком і наскільки зараз інвестор зацікавлений, адже потенціал у вас є, так? Тобто є родовище корисних копалин, є, крім того, ліси, та й загалом, тобто різний потенціал для різного напрямку, наскільки вдається його розвивати в таких умовах зараз?
Так, в нашій громаді, скажімо так, пощастило, вона має на своїй території родовища і з корисних копалин, і дійсно добре, що на даний час здійснюється діяльність і з видобутку нафти, і газу, і інших видів, тому це не тільки кошти для бюджету громади, бо розуміємо, що це невеличка частка йде в бюджет громади, але це кошти в державний бюджет і, відповідно, скажімо, такий тиловий фронт забезпечення безпеки і миру в Україні і боротьби з ворогом.
Тобто розвивається цей, цей напрямок, це дуже добре.
Так, щодо інвестицій, звичайно, беремо участь у всіх можливих, скажімо, проектах. Не завжди виходить, але стараємося, тому що, ну, як бачимо, проектна діяльність – це, я ще раз переконалася, будучи тут на стажуванні, це реальний інструмент залучення коштів для вирішення проблем громади не за кошти бюджету, а за кошти міжнародних організацій. Так, може хтось скаже, навіщо там робити щось там в будинку культури, але міжнародні фонди дають на це гроші, не на там допомогу чи на придбання там зброї. Ну, бо у них свої правила, свої якісь там принципи і свої умови конкурсу. Тому якщо є можливість залучення коштів для якихось проблем, для покращення об'єктів соціальної сфери, чому ні? І так само ну, Пасічнянська громада має потенціал розвитку туризму, тому працюємо так само і в цьому напрямку.
А скільки у вас, скажімо так, в проектному цьому відділі? Ви одна чи ще хтось вам допомагає писати?
<laughs> Ну, у нас, так скажемо, проектний відділ складається з відділу економіки, інвестиційної діяльності і публічних закупівель. Є чотири працівника, ну, кожен займається там своєю сферою. Допомагаємо, ну, але проектною діяльністю в основному, скажімо, це моє хобі, <laughs> люблю цю діяльність, але і стараюся якось там долучатися і акумулювати зусилля працівників саме в цьому напрямку.
В нас залишається п'ять хвилин до кінця програми. Ще я хочу запитати, власне, про вашу депутатську діяльність в обласній раді і про діяльність вашої комісії, яка дуже важлива, власне, аграрної політики. Е, знаємо, що наступного тижня десь чи трішки пізніше буде сесія обласної ради, і вже, напевно, відбуваються якісь питання, розглядають на комісіях, що буде пріоритетним, що зараз є пріоритетним для комісії.
Ну, розуміємо, як і для моєї комісії, і для комісій інших, і для будь-яких рішень щодо розвитку області чи до е, якихось там ініціатив. Розуміємо, що саме важливе це є допомога Збройним силам України, це вжиття заходів щодо відновлення України і підтримка місцевим громадам. Тому пріоритет такий, і пріоритет на соціальну сферу, і на, відповідно, для тут у нас, скажімо, умовно безпечному регіоні робити так, щоб він був, скажімо, корисним для регіонів, інших регіонів держави і України в цілому.
До вас, як депутатки, з чим насамперед звертаються зараз?
Війна внесла свої корективи. Розуміємо, що зараз якісь там такі питання другорядні відійшли на другий план. То, ну, зараз це і військ... ще раз повторюсь, військова допомога військовим, підтримка сімей військовослужбовців, особливо тих сімей, які втратили когось на війні, бо на, на даний час це саме важливе. На лікування в нас багато з нашої громади хлопців поранених, які потребують лікування довготривалого. Тому якісь такі питання, ну, звичайно, є якісь для, ну, намагаюся і працювати в розвиток своєї громади, Пасічнянської громади, і підтримувати ініціативи інших депутатів обласної ради.
Дякую. Дякую. На цьому будемо закінчити. Дякую, що поділилися цим досвідом. Я сподіваюся, що багато з того, що ви побачили, можна буде втілити в життя, і ми покажемо результати, зможемо похвалитися і перейматимуть його інші теж громади. Дуже дякуємо за цю розмову. Ольга Ганиш, депутатка обласної ради, представниця фракції «За майбутнє», була нашою гостею. Дякую глядачам, які нас дивилися. Мирного вечора. Залишайтеся з Галичиною. Попереду багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимось.